За цей рік свідомість кожного українця змінилася. Для багатьох любити батьківщину стало сенсом життя.
Мы становимся новыми украинцами, мы становимся лучше, мы становимся более ответственными, более вдумчивыми. А самое главное, мы становимся дружными. И теперь девиз українця не буде не наша хата, моя хата з краю, нічого не знаю, а один за всіх і всі за одного.
На тлі війни народ об'єднався, з'явилася величезна кількість волонтерів. Знаючи, що хтось потребує допомоги, ці люди добровільно звалили на свої плечі важкий тягар.
Я живу в этой стране, я прекрасно понимаю, что это наше будущее, это в наших интересах защитить свою страну и построить потом такую страну, как мы хотим.
Тетяна допомагає українській армії вже 4 місяці. Каже, до подій на Майдані навіть не замислювалася про волонтерство. Тепер зрозуміла, сидіти, склавши руки, не можна.
Это моя гражданская позиция. Это мой долг. Они воюют там. Здесь их тоже должен кто-то поддерживать, кто-то им должен помогать. Поэтому я выбрала эту гражданскую позицию. Поехать на фронт, оставить семью я не могу. Поэтому я решила здесь заниматься тем, чем могу.
Волонтери турбуються не тільки фізичним теплом, але й душевним станом бійців. Як можуть, підтримують бойовий настрій. Також допомагають пораненим і тим, хто лишився без даху над головою.
Мені один знайомий сказав, зараз ніколи у Львові одеситів не назвуть москалями, а одеситів на львів'ян не скажуть бендерівці. І це вже наша перемога. Люди хочуть жити з миром, в добрі, без війни. Вони хочуть жити в цій країні.
Благодійність охопила місто. Підтримують один одного і дорослі, і діти. Школярі допомагають волонтерам пакувати речі. Кожну коробку прикрашають малюнками зі щиросердними побажаннями. Тепер усе це відправлять на передову.
Я пришел сюда, чтобы помочь людям, которые воюют за нашу страну, которые отдают свои жизни за нас, чтобы мы жили в мире и у нас все было хорошо. Мы собираем коробки, мы рисуем рисунки, чтобы отправлять вещи и делать приятно людям.
Діти вірять в перемогу і в те, що скоро на батьківщині настане довгоочікуваний мир та спокій. Вони пишуть листи і залишають у них свої імена, адреси і телефони. Щиро сподіваються, що захисники України напишуть їм у відповідь. А ще мріють про особисту зустріч з героями.
Дорогий солдате, зі святами тебе! Живи в мирі і любові, всім серцем я вірю в тебе. Будь сильним, будь дужим. Ти зможеш, я знаю, бо ти переможеш. Я вірю, я знаю.
Хочу выразить благодарность всем воинам за мужество и отвагу Честь вам и слава. Мы гордимся вами.
Я бажаю вам перемоги без крові і втрат. А ще з Новим роком, щоб ви приїхали на Новий рік і Різдво Христове до своєї родини, сіли за родинний стіл і побажали всім щастя.
Це рядки з листів, які діти за допомогою волонтерів передали на передову. Кожен мріє зустріти новий 2015 рік у мирній Україні. Зростання патріотичних настроїв нещодавно проаналізувала соціологічна група «Рейтинг». Ми зв'язалися з її директором, який живе у Львові, і поцікавилися результатами.
Цікавим є демографічний аналіз. Чим вища освіта, чим більш заможніші люди, чим молодші люди, тим більш вони є патріотами своєї країни. А чим старші, чим бідніші, чим менш освіченіші, тим ці люди менше підтримують як українську незалежність, так і менше називають себе патріотом.
Побільшала кількість тих, хто вбирається у вишиванку не лише на свята, але і у повсякденному житті. А хтось навіть робить патріотичні татуювання.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Кто идет в ногу со временем или чуть-чуть опережает, тот понял, что свое любить гораздо выгодней и патриотичнее, и полезней. И в этом же духе воспитывать своих детей. Мне приятнее и интереснее делать что-то свое родное.
Про свою любов до батьківщини українці заявляють в усьому світі. В столиці Японії, наприклад, кілька сотень представників діаспори влаштували патріотичний марш. У різних куточках планети можна побачити людей у вишиванках з українськими прапорами.
Ja narodziłam się w polskiej rodzinie, ale i polski, i ukraiński język są dla mnie rodnymi. Ja bardzo kocham Ukrainę i chcę, żeby była jedyną i nierozdzielną krainą.
Кожен з нас вірить, що Україна нарешті здобуде мир і розквітне, адже вона в серці кожного. Катерина Лапицька, Євген Руденко, Юрій Шинкаренко, Руслан Пейков. Підсумки року. Перший міський.